Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про дігтярне мило, способи його використання. Ще з давніх часів дьоготь вважався справжнім джерелом краси. Його застосовували як в косметології, так і в медицині. Дьоготь знайомий всім не тільки за яскравим вираженим запахом, але й по його корисних властивостях. Засіб підсушує, очищає, відновлює, дезінфікує, прибирає запах, має бактерицидну і ранозагоювальну дію. В косметології дігтярне мило набирає все більшої популярності. Чому саме дігтярне мило заслуговує такої пильної уваги? Ми розповімо вам найпопулярніші способи використання дігтярного натурального мила в догляді за шкірою і волоссям. Дігтярне мило проти жирності волосся. Якщо у вас від природи жирна шкіра голови і жоден шампунь не справляється з цією проблемою, спробуйте використати дігтярне мило. Використовуйте дігтярне мило замість шампуню, наносячи його на шкіру голови, а не на всю довжину волосся. Якщо вас не влаштовує запах цього дьогтю, в піну до мила додайте пару капель ефірних олій – апельсинову, лимонну, бергамота, іланг-іланг. Дігтярне мило проти акне. Найчастіше дігтярне мило використовують саме проти висипань і акне. Дьоготь зменшує жирність шкіри, а також бореться з комедонами. Умивайтеся дігтярним милом вранці і ввечері протягом одного місяця, так як цей засіб добре підсушує шкіру. Після вмивання обов'язково використовуйте тонік і зволожуючий засіб, щоб нормалізувати P H балансу шкіри. Пам'ятайте, якщо у вас суха шкіра, вам протипоказано використовувати дігтярне мило. Цей засіб підходить тільки власницям комбінованої і жирної шкіри обличчя. Зміцнення волосся. Якщо у вас стало часто випадати волосся жмутами, спробуйте протягом одного-двох місяців два рази на тиждень мити голову дігтярним милом. Буквально через пару тижнів ви помітите, що волосся стало міцнішим і густішим. Дігтярне мило в якості маски для обличчя. Цей засіб ідеально підійде для власниць жирної та комбінованої шкіри з висипаннями.
Спробуйте зробити маску з дігтярного мила на основі піни. Для цього вам потрібно намилити обличчя і залишити піну на двадцять хвилин, після чого змити під проточною водою. Дігтярне мило для інтимної гігієни. Для відновлення нормальної мікрофлори і щоб уникнути інфекцій, використовуйте два-три рази на тиждень дігтярне мило протягом двох-трьох тижнів. Дігтярне мило проти грибка. Цей засіб чудово справляється з грибковими інфекціями, дезінфікує і пригнічує проблему. Для лікування і профілактики грибка на ногах частіше мийте ноги цим перевіреним засобом. Періодично робіть маски, залишаючи мильну піну протягом п'яти-п'ятнадцяти хвилин на місці ураження. Дігтярне мило проти запаху поту. Влітку дігтярним милом можна обробляти пахви і ноги, і діє даний засіб крутіше, ніж найбільш розрекламований дезодорант. Не тільки прибираючи запах, але й значно знижуючи виділення поту в цілому. І, незважаючи на неприємний запах від бруска мила, аромат дьогтю з тіла змивається просто, а інші амбре воно нейтралізує надовго. Дігтярне мило проти герпесу. Дігтярне мило вбиває вірус герпесу. Вам потрібно промокнути ватяну паличку в дігтярне мило і нанести на проблемну ділянку. Дігтярне мило проти тріщин на п'ятах. Щоб позбутися від тріщин на п'ятах, досить два-три рази в тиждень проводити дігтярним милом обробку. Дігтярне мило проти чорних крапок на обличчі. Щоб позбутися від чорних крапок і звузити пори, досить вранці вмиватися дігтярним милом протягом одного-двох тижнів. Головне, при ополіскуванні потрібно використовувати більш холодну воду. Також бажано дігтярне мило застосовувати нетривалими курсами. Дігтярне мило після гоління. Якщо після депіляції ви помітили у себе невеликі порізи або роздратування, використовуйте дігтярне. Цей засіб добре загоює ранки. Дігтярне мило для боротьби з вошами. Звичайно, на позбавлення від вошей таким способом піде трохи більше часу.
Зате мило повністю натуральне і не має побічних. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!